Добрий день. Сьогодні на огляді буде Кентавр 160 BN, одна із самих дешевших моделей трактора з гарантією на 2 роки. У комплекті йде фреза та плуг, одноточне кріплення для навісного обладнання, йде усе в комплекті. І так, по тракторцю. Задня резина у нас встановлена 7,5 на 16. Передня резина у нас йде з вами. Зараз маркировочку знайдемо. Так, з цієї сторони у нас немає маркировочки, а з цієї сторони зараз буде маркировочка. Це у нас 6 на 12 резина. Передній міст у нас, передня балка регулюється у нас від 1,10 м до 1,40 м. Задні колеса 1,10 м, 1,40 м. Гідравліка з плаваючим режимом, вгору вниз принудительна гідравліка та є плаваючий режим. На тракторі встановлений двигун 195. Тут маркування у нас йде GD16, блок 195 у нас на тракторці. Це каже о тому, що у нас 16 кінських сил. Воздушний фільтр масляного типу встановлений з правої сторони трактора, ручний газ, ручний тормоз, коробка 3 плюс 1 повишена, понижена, блокування полуосей. Чому полуосей? Тому що з блокуванням диференціалу дуже-дуже багато є проблем. І після 23-го року почали ставити блокування полуосі, тому що вилітає коробка, потім приходиться все розбирати, заказувати вали, там потім підшипники, диференціал, це все міняти, це все затратно. Зробили блокування полуосей, працює без питань. Така моделька є у нас з посиленою рамою, це 160 BN. Ще є така моделька з посиленою рамою. Кермо у нас іде механічне, під капотом знаходиться АКБ, стартер та дополнительно стоїть генератор. З лівої сторони у нас встановлений насос МШ. Ось так він виглядає на тракторці. Ось ми бачимо, стоїть. Наперед можна чіпляти косарку, тільки прийдеться знімати капота. Капот знімається дуже швидко, дуже легко, тому що у нього стоїть по електрониці бистроз'єми на тракторці. Ось він знімається, все на бистроз'ємах. Акумулятор у нас встановлений 45 ампер на годину. Попереду у нас паливний фільтр. Сюди у нас заливається 4,7 рідини охолоджувачей. Це водичка і бак на 10 літрів. Вихлопна труба, ось вона знята, тому що зараз трактор буде вже уїжджати. Що по тракторцю? Можна приєднати сюди косарку, копачку, фрезу, плужочок, однокорпусний, двохкорпусний. А далі можна поставити лопату, можна поставити вибиралку картоплі транспортерну, можна поставити окучника, можна поставити сюди Культиватори різні, є українські, є польські для мототракторів. По задньому кріпленню навісці у нас встановлене одноточкове кріплення для під'єднання навісці. Оце от задня плита знімається, сюди ставиться перехідна плита, і на неї вже приставляється це кріплення. І ставиться гідроциліндр вже на інше кріплення для того, щоб можна було підключати навісне обладнання. Ззаді знаходиться на двохдискове зчеплення, мототрактор нового типу з вижимним підшипником, воно все регулюється. Сюди надівається у нас ремішочок для того, щоб ми могли накидати ще додаткове обладнання. Полуось у нас посилена, 59 мм знаходиться отака от полуося, тобто нормально все вистачає. Барабанного типу у нас тормозний. Ззаді барабан встановлений барабанного типу, звичайні тормоза, дешеве в обслуговуванні, питань ніяких немає. Із косяків, які бувають косяки по цим тракторам, підтікають задні полуося. Оці от там, де знаходяться барабани, підтікають, бувають. Ну, все швидесенько, швидко все розбирається. Далі. По косякам. Оці от крила відвалюються, їх потрібно підварювати. Далі, по підшипнику. Змащувати постійно потрібно підшипничок цей, щоб він у вас пропрацював дуже-дуже довго, потрібно постійно змащувати. Стоїть він недорого, там 150-250 гривень, в залежності від магазину. По охолоджуючій рідини. Заливається від заводу водичка, тому що може проїсти прокладку. Якщо заливати дешевий тосол, може проїсти прокладочку і будете розбирати, потім ремонтувати. Питань немає, прокладочка йде в комплекті, але все ж не потрібно так робити. І ще косяки бувають по датчикам. По температурному датчику косяки бувають, тому що тут система стоїть ось така. Тобто водичка сюди тепла не доходить. І за цього буває він неправильно показує. По тиску масла. Мастила тиск 0,2 бари для робочого трактора. Ну, на цих тракторах датчики працюють неправильно. При нагріванні падає температура, це такі китайські датчики, воно на всіх тракторах так от працює. Це із косяків по трактору, те, що є. Підписуйтесь на канал, залишайте відгуки. Якщо хочете замовити, 2470 доларів за налічний розрахунок. Цей трактор приїде вам в комплекті з фрезою та з плугом. Всім гарного дня, дякую за те, що подивились огляд.